Друзі, всім привіт! Слава Україні! Давно не було відео на каналі. Рішив вам показати пшеничку після морозу сімнадцяти градусів. Був у нас сніжок, все потопилось, як весна. Сонечко світить. На сонці є більше двадцяти градусів, мабуть, тепла, прямо як весна. Як бачите, пшеничка пожовтіла. Кінчики підпалились трошки, є ось таке-то. Пшеничка скущена, кущення дуже гарне, як бачите, думаю, видно. Будемо уносити рідкий гній, мабуть, якщо буде дозволяти погода, бо ця зима якась без морозів, то морозів, то є морози, немає гною, то навпаки, то будемо уносити рідкий гній, а якщо ні, то по листу будемо вносити десять кілограм карбоміту уже по флаговому листку, а можливо і скоріше будемо вносити, ніякої селітри карбоміту сипати не будемо, лійка буде відпочивати, поки такі ціни на добрива. Пишіть, які у вас, яка у вас пшеничка, які ціни на селітру у вас, бо я навіть і не знавав, страшно навіть узнавати, яка ціна. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.